Ну що ж, друзі, приїхав наш евакуатор. Два евакуатори. Мастер вже поїхав, а Івечка, он тільки розвантажується. Значить, привезли Меган. одинадцятий рік, чи десятий, чекай. Ну, не пам'ятаю, ВМДшка одинадцятий чи десятий. Меганчик. В непоганій комплектації, без ключ, кліма, круїз, складання дзеркал, як ви бачите. Зараз стоїть на зарядці акумулятор. сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Зараз зарядимо акумулятор, помиємо, почистимо. Е, що тут ще? Та, в принципі, ну, коротше, стандартна підготовка, нічого страшного, сидіння не подерті, кермо не витерте. Отакий буде Меган. Ну, мені здається, що одинадцятий рік, але я точно не пам'ятаю. ВМДшки ще немає, вона ще на митниці. Такий апарат. Дімон, Меган одинадцятий чи десятий? десятий. Гарна машинка буде. В гарному стані. Ще бумажки привіз, да?
Колеса з Опеля.
Добре, добре. Так, всі бумажки на місці. Сценік, десятий рік, дизельний, один і дев'ять там приїхав, зараз покажу вам. А тут в нас е- цікаві апаратики. Clio один і два Benz. Один турбований. Моя улюблені, улюблені тачки. В мене десятий одинадцятий рік. Улюблені мої тачки, бачите. Канго повноприводне, ще одне звірюгака така <laughs> височезна. Бомбезна, велика, висока. До речі, гляньте, от дві тисячі перший рік, чого я її взяв? Бостан. Тачка капець, навіть каталік на місці. Бачите, тут каталік, напевно, буде коштувати зараз баксів п'ятсот на ту машину, як мінімум. А так, стан, подивіться, дві тисячі перший рік, гляньте на ці всі речі. Такого кангура ви, ну, хрін ви його знайдете. чотири на чотири, без кондьора, проста, мужицька, крута тачка. Кому потрібно на полювання, тільки хріново, що вона червона. На полювання не підійде. Тут, бачите, красити будемо, певно. А можливо, змиється, будемо дивитися. Можливо, змиється. Це катати. Е, одинадцятий і десятий рік, два Кліо. Ціни будуть класні. Хто хоче такі, як є, самі там собі може підкрасити чи ще що-небудь зробити по них. Нема питань. Кангуряка, не пам'ятаю, тут щось тут з гальмами, по-моєму, якийсь такий нюанс. Ну, кангуряка прикольний. Виглядає бомбезно. Блін, він високий капець. Гляньте, який цей високий, просто, просто <laughs> капець. А, а з паливним насосом проблема, точно.
Ласточка.
Такий звірюга. Ще люк.
Глянь, сидушка навіть бомба.
Скільки? Тут ж пробіга щось небагато, да? Скільки у нас тут? Щось район там сто вісімдесят штук, да?
Яка поличка на двері. Ти бачиш таку?
Ні, такої не бачив, до речі. Це, напевно,
Але нема на там, бачиш?
фу, смердить бензином. Коротше, треба розібратися з цим, але, блін, повний привід. Касетний майфон.
Люк ззаду.
Люк, да. Можна ставати зразу палити по, по здобичі. Ось це прикольно. Та й, блін, а чого вона така висока, скажи?
Я не знаю.
Ну, моя просто не така висока. Глянь, який тут кліренс, це якийсь...
А ти ну, я можу пролізти.
Дивись, ну це просто, глянь.
Ти бачив все, каталізатори, все на місці.
Тут двадцять п'ять сантиметрів кліренса. Просто якийсь, не знаю, звірюга.
І по кузову десь, нічого не жав, тільки от ходовка.
Та <laughs> я взагалі глянув на оці штуки ззаду, що в них обично ржаві, то піздець. Тут стан просто. Тімашка. Каталік на місці, коротше.
Заглушечки в порогах десь ті всі є, бачив чи ні?
Ну. Стан реально класний. Дивися, ух ти, що тут мостяра такий здоров'яний, хіба в тому такий самий?
Я щось не знаю.
Тут мостяра просто жесть який здоровий.
Слухай, коли остро дихає, все дихає.
Та да, куди такий великий місце, що нічого не можу поняти. Вихлопуха, коротше, ствол чистенька.
Слухай, глушуха, дивись, вона як нова.
Ну, пружини, диви всі які.
Біле.
Коротше, да, рік, рік тут е, не, не новий, ціна не буде малою, але це, блін, це дракон конкретний. Ну, кліренс я щось не можу зрозуміти. Просто шайба, чого вона така висока? Звір. Прикольно виглядає. Ото єдине, що не на дві сторони двері і нема кліми.
Ну, а тут бачите, вікно таке відкривається.
Ну, вікно відкривається, да, тут теж плюс. Релінги так само є.
Вікно відкривається, два копчики.
Фаркоп є так само, да, для дядька в село. Навіть з таким прицепним цікавим. Блін, ну прикольно, прикольно. Тачка. Тачка вайб. Я думаю, що кайфушка буде комусь. Підлога така селюцька.
Така, що взяв мокру тряпку, витер, поїхав.
Да, коврика кинув і погнав, да й педалі не витерті.
Та нічого глянь не глянув, і все.
А, тут ще й зеркала з електрикою, ёпт. Короче, <laughs> вообще прикольний. <laughs> Ну, я не розумію, що такий кліренс. Ну, в тих не було такого кліренса.
Може, стойки які нові, чи що, я не ну. Блядь, вона піздець висока.
Якісь чи пружини змінені, ну я не знаю, чи якого хріна вона така височезна. Це просто, ну я навіть кросовера з таким кліренсом не бачив. Вона тобі, вона не вище Івеко по висоті отам.
Ну, підскочив. Вище?
<laughs> Тут парус мало нормальний вона, короче. Що, ксенончик сюди влупив в туманочки. Люстру наверх.
На того багажничка гра.
На того багажника вкліпав. Човника маленького і поїхав на кемпінг, на відпочинки. Та куди завгодно. І не ляда. Ото що, ну ще ж теж з таких маленьких моментів, то не знаю, що від чого якісь колеса лежать. Від якогось кліва, напевно. Ну, коротше, друзі, це, це прикольний буде апарат, прикольний буде проект. Ну, що тут, що з цим, з бензонасосиком розібратися і все. І будемо. Блін, ну дивись, який стан, арки, все, диви. Та це капець, як вона так могла зберегтись? Ну, то на одному речагові бачу чуть корозія.
Ну, слухай, ну бачиш, ну таке враження, вона що вона оброблена. Дивись.
Можливо.
Коротше.
Ну, тільки речах десь чуть поржавів, що стільки років, ёпта мать.
Ну, ну, все, але дивися, підрамник, все, дивись, яке воно чітке. Та й кузов сам, глянь. Глянь, які отут всі теми.
Заглушечка стоїть.
А, ззаду бліни стоять, диви. Бачиш? Ззаду не, не барабани, бліни стоять.
Резина, сука, нова.
<laughs> Чого? То ж, то, то ж добре, що ново, я собі поставлю.
Ну, все сезон, кстати, понял? Чотири сезони.
Ну, я собі якраз поставлю на свій кангу. У мене там теж непогано. Коротше. А, чекай, тут спереду ні. Спереду не нова. А, така сама, Nexon.
Така сама.
Все сезонка. Коротше, народ, такі тачечки приїхали. Тут я думаю, що будемо робити детейлінг, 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 або, можливо, арка буде краситися, дверка кататися. Але такий night and day. Все, все рупу.
Того взагалі чотири стеклоподъемника, ти бачив?
Ні, я не бачу такого кліо. Ну, не попадались в крайньому випадку. Така, коротше, що? Хімчистки, поліровки, все стандартно. Тут щось з бампером треба буде робити. Капелька є. Коротше, друзі, хто хоче такі, як я. Млинівська три А, заїжджайте. Ну, ця то просто, це, блін. Я її навіть швидко не хочу продавати, хочу на ній попробувати поїздити.
Ти як бачиш, село, правда?
В село, в ліс, на рибу, це капець. Ну, дуже класний стан, просто бомбовий звір. А, блін, і тут так само бампер. Таке враження, що в обох власників купували.
Ну, тут же бачиш парктрон, там вже чотири стеклоподъемника.
Ну, теж прикольно. Класні зимові, до речі, на зимових колесах класних. За... О, тут теж Night and Day, гляньте. І тут дивись все good. А, то ця що сто двадцять пробігу, да?
Да.
Чи тут сто сорок? сто двадцять чи сто сорок ці?
Тут акумулятор не цей.
Акумулятор мертвий. Ну, коротше, неважно. Акумулятор воскресимо або придбаємо новий.
Так, чотенько вообще, тут даже не, не сидушка, не трясла, нічого.
Ну, навіть сидіння не потрібно шити. Це, до речі, от така критична рідкість для Кліо, майже дев'яносто відсотків шиється. Ну, але пробіг сто двадцять тисяч, є круїз, є кліма, є навіжка.
Ну і рулі теж правда.
Чотири підйомника, це взагалі нонсенс. Блін, ну круто. Друзі, Млинівська три А, приїжджайте. Резину кажу відразу, не буду чесний з вами, цю резину поставлю на своє канал, у мене там теж непогано. От. Не будемо ж ми вас обманювати, правильно? Відео знімаємо наживо. Е, Сценік один і дев'ять, до речі, хто хоче, сто дев'яносто три пробігу, десятий рік дизельний. Е, всі він-кода, друзі, а, Сценік він-код навіть зараз прикладу. Всі він-кода, все скидаємо. Все прозоро. Він-код ось тут є. Можете поузнути собі. Сценік, е, Сценік годний. один і дев'ять на безключу, на передніх задніх парктронах.
М, блін, не пам'ятаю, що фарбовано, ну будемо перевіряти. Але ну, живі тачки, відносно е, нічого поганого з ними немає. Це реально живі апарати. Подивіться, який десік намитий. А? В десятому році? Та ладно. Да, камера є реально. Прикольно. Ну, є все ніби, там блютузик, та всі руль повороти, всі навороти. Ну, навішка є, да. Ну, коротше, годний, годний сценік. Ключика теж два. Сидіння трошити. Ну, сидіння якийсь бігемотик катався на ньому.
Єдине, що треба руля.
І рулік, да, витертий. От да, наскільки різні водії, диви.
Ну, він, бачиш, варіант якийсь може, чи що. Бот, бачиш? Він залупився, ручка.
Угу. Коротше, друзі, цікаво, набирайте. Тачки всі тут. Він-коди, перевірки по будь-яких дилерах. На ізі.